Вітаю вас на моєму сайті cryptoviktor.com, і сьогодні ми розглянемо з вами криптогаманець Trustee Plus. Давайте одразу перейдемо на нього. Я передивився тут всі переваги та недоліки цього сервісу, і давайте розпочнемо з того, кому він буде в нагоді. Новачкам однозначно так. Ті, хто тільки заходить в крипту і не хоче розбиратись з біржами, там ставити на лоти, купляти торгівлю і інші переваги, скажімо так, але для когось, можливо, складні в біржах, цей гаманець буде те, що потрібно. Тут доволі простий функціонал і є декілька переваг, які, ну, наприклад, нульові комісії, щоб купити, наприклад, USDT за гривну, переказати, поповнити гривнею. Навіть обслуговування тут нульове. Ну, новачкам це дуже добре і, звісно, є тут комісія. Не може бізнес працювати всі нульові комісії. Ні, звісно. Тут комісія береться за обмін між криптовалютами. Хочете біткоін поміняти на ефіріум, звісно, ви заплатите відсоток цьому сервісу. Але такі відсотки беруть і всі обмінники. Бізнес не може працювати з нульовим прибутком. Гадаю, це ми всі розуміємо, тому на чомусь тут повинен бути прибуток. Миттєві операції, ну, новачкам те, що потрібно. Відкрили, наприклад, для родини тут гаманці і між собою ефіріум перекидайте миттєво без комісії. Так, Binance, Bybit, WhiteBit, все це дає такі переваги, але там, ну, звісно, більше функціонал. Тут все в смартфоні. Безпечність 30 монет. Для початку більше, чим потрібно. Підтримка, платіжна карта Trustee. Чим тут плюс, скажімо так, ця карта випускається, сам сервіс, до речі, зареєстрований в Естонії, і карта випускається польською компанією. Тобто тим, кому потрібно крипту, наприклад, не через приватбанковську карту або будь-яку карту України, вивести, наприклад, для того, щоб щось купити, ну, цей варіант польська карта 10 USDT.
це коштує, і ви просто біткоін, тут автоматична конвертація, ви в магазині просто, що вам потрібно, купляєте. Або робите оплату онлайн. Ну, тут все якби просто, встановіть цей застосунок, стандартні два варіанти для Apple і Android. Можете купити крипту з карти Монобанка, Приватбанка, будь-якої карти України, миттєво обміняти і вивести на іншу банківську карту. Безпечне зберігання. Ну і от оплата покупки криптою. А тепер подивимося, що може дати цей сервіс для криптоспільноти, яка вже сформована, які вже наші глядачі, хто пише коментарі. Це ж видно, що ви маєте по декілька акаунтів в різних біржах, і що це може дати таким, як ми. Давайте подумаємо. Ну, перше, тут простий застосунок, яким верифікацію в Дії. Ми це вже робили неодноразово і знаємо, як це все швидко робиться. І ви вже маєте верифікований аккаунт, переводити всередині сервісу набагато безпечніше, коли тут верифікація. Згодні? Нульові комісії. Ну, наприклад, де ми виводимо гроші на карту, так? Як ми виводимо гроші з біржі? Ну, P2P або сервіс-посередник, який верифікований в цій біржі. Одразу ми можемо подивитися цю новину, де була інтеграція Binance Pay з Trustee Plus. Шикарно. Просто так ніхто не буде звертати увагу з такої біржі, як Binance, на якийсь гаманець, який не був би безпечний. Тому ця інтеграція – це великий плюс для цього сервісу. Комісія введення та виведення коштів абсолютно безкоштовна. Ну, це плюс. Якщо ви, наприклад, хочете ще більше, то тут є P2P трейдинг. Тут також нульовий відсоток, де ви маєте можливість знайти людину, яка, наприклад, хоче щось продати дешевше, а вам це вигідно. Шикарний варіант. P2P це плюс, без сумніву, до цього сервісу. Ну і варіант отримання прибутку. Той, хто звик до таких варіантів, реферальні програми, ну, чом би і ні. Подивіться, яким відсотком ділиться компанія. 25 перший рівень, 22, тобто 45% ви можете мати на тому варіанті, яким заробляє цей сервіс. Тобто комісія на обміни. Ну, тим самим заробляє і Uniswap, відома нам децентралізована біржа. Там також є можливість отак отримувати прибуток за те, що люди заходять і роблять там обмін криптовалют. Тут і тут так само. Тільки принцип другий, тут звичайні реферальні посилання ви даєте, другий рівень також отримуєте і заробляєте. Хтось із вас може тут знайти собі такий варіант, як завести всю родину по реферальному посиланню, наприклад, своє ви берете і або краще було б одразу реєструєте той аккаунт, який менше буде робити обміни криптовалют, так? На нього реєструєте два оцих рівня і в нижній рівень, хто буде робити частіше обміни. І цей весь прибуток з цих комісій буде стікатись у той верхній аккаунт. Гадаю, десь так. Тобто сервіс працює безкоштовно. Заходите, отримаєте 30 гаманців, все безкоштовно, тільки підтвердження смс-кою. А більше можливостей вже проходимо верифікацію події, і тоді вже банківську карту і так далі можна прив'язувати. Підсумок такий. Для новачків чудовий варіант розпочати знайомство з криптосвітом. Для діючої криптоспільноти подивитись варіанти тут P2P, можливо, партнерка і, можливо, банківська карта з випуском в Польщі. Мета цього відео просто показати вам цей варіант. Гадаю, головні меседжі я вам дав. Ніяких інструкцій, як тут все робити, гадаю, вам не потрібно. Звичайна загрузка застосунку, смс-ка, все, працюєте вже з цими гаманцями. Розширити через Дію верифікацію. Якщо вам це відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Можливо, ваші друзі якраз і шукають такий варіант. Можливо, хто тільки з ваших друзів хоче розпочати рух у криптосвіт, і їм буде це в нагоді. І ви можете доволі просто тут реферальне посилання взяти і дати своїм друзям на цей сервіс Trustee Plus. З вами був Віктор. До зустрічі!